Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Давайте переглянемо відео, де Портников каже, якщо вас хвилює корупція, то вам треба виїжджати в Варшаву.
Які можуть бути, ну, я не можу сказати про критичну масу, але активною групою, до прикладу, приймають рішення виїхати з України, тому що їх 6 мільйонів доларів в ліжку керівниці МСЕК Хмельницької області тригерить більше, ніж російські збройні сили.
Ну, це їхні проблеми, що їх це більше хвилює, ніж російські збройні сили. Я не лікар ніякому ідіотизму. Вибачте, я давно це намагаюся пояснити. Якщо тебе хвилює, що в тебе корумпована країна, а не те, що цієї країни скоро не буде, валіза, вокзал, Варшава. І не морочь нікому голову.
На вашу думку,
Так, нас хвилює, що у нас є корупція в країні. Тобто всі, хто не згодний з корупцією в Україні, повинні виїжджати за кордон. Наразі скликається РНБО на цю тему. Тобто всі, хто буде на цій нараді, повинні зібрати свої чемодани і поїхати десь в Варшаву. Ну це по його логіки. Я не дуже розумію цю його логіку, тому що в країні, в якій йде війна вже 3 роки, не повинно бути хабарників, які наживаються на всьому і крадуть гроші України та українців. Він, напевно, ще й забув, що кордони України закриті і виїхати неможливо. Я вважаю, що Портников підбурює народ всередині України, тому що війна з Росією – це не привід не боротися з корупцією всередині України. Ми бачимо кожного дня, як затримують топ-чиновників, прокурорів, суддей, голова МСЕКу, які беруть великі взятки. І з цим треба боротися, тому що це розколює країну зсередини. Корупціонер впливає на те, що наші партнери нам кажуть, ми вас не візьмемо в НАТО, чи ми вам не дамо там якусь допомогу, тому що у вас дуже багато хабарників, які крадуть гроші, які все розворовують всередині країни. І з цим, якщо ми не будемо боротися, то ми залишимося в розбитого корита. А Портников каже, що все добре, нехай крадуть, все гарно, ми головне воюємо, а ті хай крадуть. Ні, такого не повинно бути. І влада це бачить, і тому скликає РНБО на цю тему. А то диви, який великий експерт, каже виїжджати з країни. Ні, в країні треба залишатися і треба боротися з цією нечистю. Бо наші партнери теж бачать, якщо ми боремося з корупціонерами, то вони швидше нас будуть запрошувати і в НАТО, і в інші структури, тому що побачать, що у нас нема такої корупції.
І на це дуже звертають увагу наші партнери. А то диви, який великий експерт. Виїжджайте з країни. Сам виїжджай. Або бери зброю і йди в окоп, воюй. Розповідає нам, кому треба виїжджати, а кому не треба виїжджати. Ми самі розберемося, що нам робити. Тож, будь ласка, напишіть свою думку в коментарях по цьому псевдоексперту. І якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Слава Україні!